Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на те, що Путіна з його так званою мирною ініціативою фактично прямо послали, як Україна, так і країни Заходу, вчора прес-секретар Путіна Пєсков зробив гучну заяву і повідомив, що так звана мирна ініціатива Путіна все ще в силі. Ну а сьогодні Кремль взагалі натовпом почав дико верещати, почав розпинатися щодо цієї ініціативи. Першим, звісно, виступив сам Путін. Він заявив про те, що буцімто його ініціатива, ця мирна ініціатива РФ, здатна зупинити конфлікт. Висунута Росією мирна ініціатива здатна зупинити конфлікт і перевести його вирішення в дипломатичне русло. Далі підключився помічник Путіна Ушаков, який заявив прямо, що нібито бойові дії можна зупинити вже завтра. Лише необхідно, щоб Україна та країни Заходу погодились на капітуляцію. Не обійшлось без Лаврова, без глави російського МЗСу. Він заявив про те, що Росія готова розмовляти з Заходом щодо України, але без ультиматумів, що Москва буде вести обговорення лише на рівноправній основі. Крім того, Лавров повідомив, що нібито реалії на землі змінюються не на користь України. Тому поспішайте, погоджуйтесь на путінський ультиматум. І щодо цього я хочу додати, що російське Міноборони почало нагнітати, почало розповідати різні казки. Зокрема, сьогодні воно повідомило, що буцімто в Україну через Польщу возять радіохімічні речовини, і що буцімто Україна збирається створити брудну бомбу. І це таке повідомлення, такі заяви з Міноборони РФ, ну, вони очевидно, що робляться на те, щоб якось тиснути на західних партнерів. Проте, чому Кремль сьогодні почав так верещати, чому саме сьогодні, чому вони підняли справжній гвалт, чому Путін вимагає, чому він так розпинається, а також весь Кремль, військово-політичне російське керівництво, щоб Україна погодилася і терміново поспішала на цей ультиматум. Справа в тому, що головною причиною є те, що Кремль, він не досягає цілей на полі бою, на фронті. Так. Путін зібрав насправді велику армію, багато сотень тисяч осіб, наступальний великий потенціал, як би там і що не говорити про якість російських військових, про рівень підготовки, але багато, це сотні тисяч людей. І люди, вони сточуються, тому що м'ясні штурми, механізовано м'ясні штурми, і Путін вже не зможе зібрати подібну армію без проведення тотальної мобілізації. На тотальну мобілізацію на Росії проводити не хочуть, як самі росіяни проти неї у своїй більшості, так і еліти, починаючи з місцевих так званих еліт і закінчуючи центральними російськими так званими московськими елітами. Тому Путін хоче зараз зафіксувати те, що тимчасово окуповано, ну і далі, відповідно, нарощувати свої ресурси і далі проводити набір до лав окупаційної армії. Йому потрібен якийсь перепочинок.
Крім того, що важливо, це повідомлення зі США, і російські ЗМІ про це сьогодні гучно пишуть, що Трамп збирається погрожувати Кремлю. Що якщо Кремль відмовиться, Москва від перемовин, то Трамп дасть Україні все, все, що потрібно для перемоги. При цьому потрібно зазначити, що не потрібно сподіватися, що Трамп він так за Україну. Ні. Згідно того плану, який оприлюднили республіканці, мова йде про те, що Трамп вирішив, як має закінчитися війна, і, відповідно, Україна має піти на поступки, і щодо цілей так званої СВО Путін має піти на поступки. Звісно, Україні це невигідно, Україна робить все для того, щоб звільнити усі тимчасово окуповані території, але, як ми бачимо, і Кремль, він не радий цьому, і Кремль, він сподівається, і як Путін казав, що вони, незважаючи ні на що, збираються перемогти. Тому щодо Трампа насправді є питання, що буде, якщо він виграє. Можливо, і тому Путін так поспішає, тому що він розуміє, що Трамп, він насправді непередбачуваний. І про що нещодавно заявив Курт Волкер. Невідомо, як буде діяти Трамп. Може бути і так, що це буде вигідно Україні, а не Кремлю, що б там не розповідали пропагандисти. Ми ж пам'ятаємо, що раніше, у 2016 році, топова пропагандистка РФ Маргарита Симоньян публікувала такі пости, що вона після перемоги Трампа хоче їздити по Москві з американським прапорцем. І що? І що було потім, пізніше? Знову ж таки, ми знаємо позицію Байдена, знаємо позицію Демократичної партії і також пам'ятаємо те, що, на жаль, республіканці, більшість республіканців не проголосувала за виділення великого пакету допомоги Україні. Тому, звісно, не потрібно ніяких рожевих окулярів. Ситуація, як ми знаємо, складна щодо США загалом, щодо рівня підтримки американським суспільством України, але тим не менш, такі заяви Трампа, ті плани, які оприлюднили республіканці, вони вже зараз не подобаються Кремлю. Крім того, сьогодні з'явилась новина, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Шойгу та Герасимова. Вірніше, видав ордер. Ця новина також Кремлю не подобається, тому що ситуація така, що московські еліти, вони розуміють, що розплата неминуча, рано чи пізно вона буде. І бути зачиненим, скажімо так, у цій Московській імперії також не всім хочеться. Міжнародний кримінальний суд – це суд в Гаазі, це фактично нікуди не поїхати, не виїхати з РФ. Є заяви щодо цього від російського Радбезу, Совбезу, про те, що це буцімто елементи гібридної війни проти РФ. Але насправді Кримінальний міжнародний суд в Гаазі, він приймає рішення виключно згідно міжнародних норм, згідно всіх канонів правосуддя. Тут немає ніяких сумнівів. І в Кремлі це також розуміють.
Ще що цікаво. Цікаво це позиція Китаю. Адже щодо Китаю складна економічна ситуація. Зокрема, нещодавно була новина про те, що Китай створить багатомільярдний фонд для порятунку фінансових компаній. Повідомляється, що уряд Китаю планує створити фонд допомоги на суму майже 14 мільярдів доларів для порятунку проблемних фінансових установ, щоб уникнути фінансової кризи, спровокованої спадом на ринку нерухомості. Китай, він спасає фінансові установи, він намагається зробити все, щоб спасти ситуацію. Є багато таких криз з китайською економікою, і зважаючи на велику економічну залежність Китаю від ринків США та ЄС, навряд чи Китай зможе наповну допомагати країні-агресору. Так, ми бачимо, що непряма підтримка є, так, ми бачимо, що є і навіть політична підтримка. Мова йде про так званий китайський мирний план, мова йде й про те, що Китай називає війну війною, Російську Федерацію країною-агресором. Ми це все знаємо. Але тим не менш, Китай, він не надає такої підтримки Росії, яку хоче Путін. Ми це також чітко бачимо. Більше того, російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто Путін нібито відмовився від цілі перемогти Захід, і що буцімто Путін робить ставку на вибори в США, і що після виборів в США він хоче запропонувати США допомогу разом боротися проти Китаю. Звісно, це виглядає смішно. Російський пропагандист Хазін, економіст, він пише про те, що Путін протягом останнього часу прийшов до такого остаточного висновку, що Китайська Народна Республіка не розглядає Росію в якості рівноправного партнера, і що керівництво Піднебесної буде намагатися зробити з Росії молодшого брата, але це невигідно для Росії, це не відповідає національним інтересам. Хазін каже, що справжня ціль Путіна – це формування російського власного полюсу, окремого центру сили, але ніяк не входження в орбіту Китаю на правах васала та сателіта. І тому, зважаючи на це, за словами Хазіна, нібито Путін вирішив відмовитися від перемоги над Заходом і запропонувати США, звісно, після виборів створити такий ситуативний союз проти Китаю. Цілком можливо, що є ще причини, чому Кремль сьогодні вирішив, підкреслюю, натовпом, так активно, агресивно навіть розпинатися щодо цієї так званої путінської мирної ініціативи. І це ще може бути дипломатія. Можливо, Кремль по дипломатичних каналах веде перемовини і намагається якось вплинути на ситуацію. Проте нічого у нього не вийде, тому що Україна не погодиться на путінський ультиматум, на так званий російський мирний план, не погодяться і наші країни-партнери, вже неодноразово лунали заяви. Тому всі ці верески, крики з Кремля, всі ці намагання проштовхнути, пропихнути цю путінську ініціативу – це просто вереск в нікуди. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.